Коли ми відкриваємо Біблію, на жаль, спочатку, ми так влаштовані, ми приходимо до Христа, і в нас питання, що робити? Що робити? Ми ж звикли щось робити, так? Щось робити для того, щоб гарно виглядати, перед Богом гарно виглядати, перед всіма. І ми щось для цього ж робимо, так чи ні? Тому ми, прибігаючи до Біблії, відкриваємо і читаємо, що мені робити. Але насправді, друзі, коли ми приходимо до Біблії, нам треба зрозуміти, друзі, про що йде мова там. Що Бог казав тим людям, що з ними відбувалося, і що Бог хотів донести до тих людей. І таким чином ми, і потім тільки ми зрозуміємо, а яким чином це сьогодні впливає, що в порівнянні на моє життя. Розумієте, друзі? Тобто спочатку текст вивчається, а потім ми відносимо це до себе. А не так спочатку, а що робити? Отче наш читати. О, Отче наш, сущий на небесах. А що робити?